Ну, понятно, я биографию не буду рассказывать свою.
Все готові?
Сьогодні в Одесі розпочинаються фактично новорічно-різдвяні свята. Тут, на Грецькій площі, в центрі нашого міста, біля Дерибасівської, ми запалюємо ялинку, яка, я сподіваюся, буде доброю подією в житті нашого міста. І перш за все це адресовано нашій малечі. Ми дуже хочемо, щоб в їх душах, в їх серцях теж запалився ось цей вогник надії, доброти, злагоди. Безумовно, ми сьогодні пам'ятаємо і надсилаємо нашу вдячність захисникам і захисницям нашої батьківщини, України, Одеси, завдяки героїзму яких ми сьогодні маємо змогу запалити цю ялинку. Хотів би звернутися і до батьків нашої малечі і з побажаннями того, щоб в їх родинах наступного року завжди теж палав вогник надії, сподівання на мир, на злагоду, на те, що наступний рік буде для нашої країни, для нашої Одеси мирним. Зі святом Святого Миколая, з прийдешними святами різдвяно-новорічними усіх одеситів і всіх гостей нашого міста.
Скажіть, а люди сюди можуть?
Спасибо большое.